Я, Габріела Масанга, вітаю вас на п'ятому каналі. Як завжди о цій порі, свіжий прогноз погоди в Україні. Туроператор Тестур запрошує вас на виставку «Ярмарок. Український туристичний форум». Лише з тридцять першого березня по друге квітня приходьте у виставковий центр «Київ Експо Плаза», що на Нивках. На вас чекають розваги та спеціальні пропозиції від Тестур. Тестур, приходь вчасно. На заході України синоптики прогнозують сонячну погоду без істотних опадів. Вночі плюс два, плюс три, а вдень від чотирнадцяти до вісімнадцяти градусів тепла. Швидкість вітру два-шість метрів за секунду. Далі про погоду у Моршині. Тут слід чекати мінливої хмарності вночі до плюс двох, а вдень до чотирнадцяти градусів тепла. У Луцьку, Рівному, Тернополі та Хмельницькому переважатиме невелика хмарність без опадів, далі до температури. Від плюс одного до плюс п'яти буде вночі, вдень дванадцять-шістнадцять градусів вище нуля. Швидкість вітру два-п'ять метрів за секунду. Спонсор програми «Травісил». Хто Травісил в кишені має, того негода не здолає. Травісил підходить всім – і дорослим, і малим. Мешканцям північних областей слід чекати малохмарної погоди без опадів. Далі до температури. Вночі стовпчик термометра коливатиметься від нуля до плюс п'яти градусів. Вдень від шести до чотирнадцяти градусів тепла. Швидкість вітру чотири-сім метрів за секунду. На сході України по всій території слід чекати також малохмарної погоди, впродовж доби буде сухо. Вночі від двох морозу до трьох градусів тепла, а вдень стовпчик термометра підніметься до тринадцяти градусів за Цельсієм. Швидкість вітру один-чотири метри за секунду. Партнер програми – світовий вентиляційний лідер «Венц». «Венц» світ дихає з нами. У центральних областях, а саме у Вінниці, Полтаві, Кіровограді та Черкасах передбачається мінлива погода, опадів не прогнозується. Вночі від нуля до плюс чотирьох, вдень від восьми до чотирнадцяти градусів тепла. Швидкість вітру чотири-сім метрів за секунду. Партнер показу – торговельна марка «Екватор». Найсмачніша риба виготовлена згідно ГОСТів. Сардина «Екватор» насамперед якість. На півдні України та на Кримському півострові впродовж дня очікується малохмарна погода без опадів, вночі від нуля до плюс п'яти, вдень до чотирнадцяти градусів тепла. Швидкість вітру два-сім метрів за секунду. Київ та область синоптики прогнозують малохмарний день, впродовж доби сухо, далі до температури. Плюс два, плюс чотири буде вночі, а вдень від дванадцяти до п'ятнадцяти градусів тепла. Вітер переважно північний два-п'ять метрів за секунду. В наступні три доби в Україні пануватиме сонячна погода та потепління на два-п'ять градусів. На цей час у мене все. Хорошого вам настрою за будь-якої погоди і до зустрічі на п'ятому.